Жди. Тормози, тормози.
Знімай.
Дивіться, який чорномаз за рулем Аркаша. Ви дивіться на це. Жди, помалі. Москвич загружений повністю. Тяне Волинянку, ще й з апаратом. Ззаду Петро сидить. Петя звук, а це конь підаш. Ззаду. Збав, збав, газу збав. Бачите, що Москвич загружений шланга.
робить?
Петя!
Петя дебіл!
Ну ганяй ще всі, давай.
Дядько, з дороги зайди!
Дядько, блядь! Дорожньо-транспортний засоб їде, блядь! Ви що, не бачите, дядьку? Дивися, блядь, Петро, сука! Конь, блядь! Повертай, повертай. О, сила, бля! Жди, жди, їх жди, жди, їх жди, їх жди. З'їдьте з дороги, бо там дорожньо-транспортний засоб їде. Помаліше, помаліше. Помаліше. Оце, сука, ржака потім буде, бля.
Знімай, знімай.
Хто знімає? Єбать! Єбать, копа!
Петровна, що там? О, поняв!
Недостаточно місця.